Основні правила посадки барбарисів, де, коли і як, а також про догляд у відкритому ґрунті. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватися, бити дзвін та ставити вподобайки. Барбариси – це одні з найбарвистіших і універсальних чагарників. Вони декоративні завдяки своїм маленьким листочкам, які можуть бути не лише зеленого кольору, але й помаранчеві, жовті, пурпурові, крапчасті і навіть оплямовані з зовнішньої сторони. Квітують барбариси у травні-червні. Квіти жовтого або помаранчевого кольору, що мають сильний аромат, який приваблює бджіл, що збирають нектар. Наприкінці літа квітки змінюються дуже декоративними плодами червоного або пурпурового кольору. Щодо шипів, то вони мають такі ж типові колючки, як і у троянд. Шипи досить довгі, майже один сантиметр. Якщо ви вирішили прикрасити свою ділянку барбарисами, то радимо звернути свою увагу на бездоганні рослини з нашого інтернет-магазину «Яскрава клумба». Всі саджанці з нашого асортименту з закритою кореневою системою, тому легко переносять транспортування та пересадку. Посилання на каталог ви знайдете в описі під відео. Посадку чагарнику слід починати з вибору місця на ділянці. Це має бути світле, відкрите місце, захищене від холодного вітру. Сорти рослини з зеленим листям можуть зростати в півтіні, але для барбарисів з яскравим забарвленням потрібно багато світла, так як в тіні їм загрожує втрата насиченості забарвлення та декоративності. Для саджанців із закритою кореневою системою оптимальним моментом посадки можна вважати будь-який час протягом теплого сезону. Копаємо посадкову яму діаметром і глибиною п'ятдесят сантиметрів. У разі одиночної посадки відстань між рослинами повинна бути півтора-два метри. У разі посадки карликових сортів відстань між кущами залишаємо в межах п'ятдесяти сантиметрів. А при формуванні живої огорожі на кожен погонний метр можна посадити по дві-три рослини в залежності від габаритів майбутнього куща. Відведений простір заросте гілками протягом двох-трьох років. Ґрунт потрібен легкий, глибоко дренований, ні в якому разі не болотистий. Переходимо до приготування ґрунту суміші для заповнення посадкової ями. Для цього до двох частин садової землі додаємо одну частину компосту або перегною та одну частину піску, плюс фосфорно-калійні добрива. У нас п'ятдесят грам суперфосфату з розрахунком на кожну рослину та два стакани попелу. Все гарненько перемішуємо.
Барбариси не люблять застою води. Через це коренева система починає гнити і кущ відмирає. Тому на дно посадкової ями закладаємо шар дренажу товщиною десять сантиметрів. Це може бути або пісок, або керамзит. Далі заповнюємо яму підготовленою ґрунтосумішю, залишаючи виямку під кореневу систему. Проливаємо саджанець, дістаємо з горщика, трішки розпрямляємо коріння та розміщуємо в центрі посадкової ями. Кореневу шийку потрібно заглибити на три-п'ять сантиметрів. Досипаємо підготовленою ґрунтосумішю, злегка ущільняємо та проливаємо водою з додаванням корневину. Коли вода вбереться, пристовбурове коло мульчуємо торфом, компостом або іншим видом мульчі. Це допоможе зберегти вологу і вбереже саджанець від бур'янів. Догляд за декоративним барбарисом після посадки нескладний. По-перше, у сухий період його потрібно поливати, особливо в перший рік після посадки. Коли кущ проживе два-три роки, його поливають лише у найпосушливіший період. По-друге, стрижка. Великої необхідності в обрізанні барбарису немає, хіба що вкорочують занадто довгі пагони, що вибиваються з загальної крони. Зазвичай обрізку проводять, щоб видалити обмерзлі за зиму кінці пагонів. Це роблять після того, як молоді листочки розкриються і ушкодження від морозу стануть очевидними. По-третє, це підживлення. Барбарис досить підживити двічі на рік, починаючи з другого року після посадки. Весною він надає перевагу добривам, насиченим азотом і калієм, восени – фосфором. Повторити процедуру потрібно лише через чотири-п'ять років. Підгодовування барбарису частіше, ніж два рази на рік, небезпечне для рослини. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!